Друзі, маємо таку машину на ремонт Opel. Каже клієнт, що щось ззаді стукає, ніби пружина трісла, ніби що. Не годен він знайти твої причини. Знайшли ми причину. А причина буває така. І то вона часто буває. Тут вигнило, тут вигнило, там ще ціле тримається. І ще одне воно. Як я те питання рішаю? Тут закручені гайки під ключ десять. Беру кусок грубої каністри, бо тут дюрки вже великі. Коли менші дюрки, я беру корок від пластмасової бутилки, підставляю, і воно не до пластмаси, ну, і притягнув, воно і до пластмаси не буде дребіжило. А так, кусочок пластинку з каністри старої вирізаю і притягаю, і такий ремонт. Як мо. Дивіться, підписуйтесь. Бувають і такі ремонти. Бувають і такі ремонти простенькі з полоху. Каже, дуже калатає, щось таке воно. Не знаю, що воно таке. Ніби пружина трісла, ніби що. А воно часто так буває, і часто люди на то уваги не звертають. Переважно звертають увагу на ходову. Перевіряють. По ходовій все нормально, клієнт їде далі, а по наших дорогах, як ви знаєте, ну все дребежить. І в кінцевому результаті так воно є. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте.